Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо, як абсолютно без ризиків і на повному пасиві заробляти гроші в криптовалюті. Сьогодні ми поговоримо про лаунчпул на біржі BYBIT із монетою Order, тому не буду затягувати, переходимо відразу до відео, все буде як завжди лаконічно, чітко, без лишньої води. Поїхали! Переходимо до улюбленої біржі для багатьох, це BYBIT. І якщо у вас до сих пір немає аккаунту, я лишу партнерське посилання під цим відео. Розпочнемо з того, де нам знайти сам лаунчпул на біржі BYBIT. Все досить елементарно. Переходимо в трейд, вибираємо SpotX і ось тут у нас буде лаунчпул. Сам лаунчпул буде з монетою Order, і він стартує уже завтра, двадцять шостого, через двадцять одну годину. І початковий ей пі ар буде аж вісімсот відсотків. Це дуже багато. І основною фішкою цього лаунчпула є те, що ви можете абсолютно без ризику заробляти від одного до навіть чотирьох відсотків до вашого депозиту, буквально за те, що ваші кошти тиждень лежать на самому BYBIT. Як ви бачите, тут присутні декілька пулів, зараз всі ми розберемо: Order Pool, ем ен ти Pool і ю ес ді ти Pool. ю ес ді ти Pool – самий легкий пул, ви просто кладете від ста доларів до двох тисяч доларів на один аккаунт, ви можете положити у цей пул, як тільки стартує стейкінг, тобто через двадцять одну годину, положити свої ю ес ді ти і на них буде капати монетки Order, яку ви потім продасте. Наступний пул – це ем ен ти пул, і тут ви можете покласти свої ем ен ти, за які вам також буде начислятися монетки Order. І сам Order пул, тут ви кладете монетки Order, або вони у вас є з дропа, або ви їх откупаєте з ринку і кладете їх в цей пул, на що отримуєте також монетки Order, і які потім продаєте. Одну помарку, яку я хочу зробити, це те, що вам потрібно, як тільки починається сам стейкінг, відразу класти свої активи. Тому що ось цей відсоток являється в перші хвилини, в перші години і в перший день найбільший, тому вам впаде найбільше монет. А зрозуміло, якщо у вас буде більше монет, ви більше заробите. Тому як тільки починається стейкінг, закинули свої монети ю ес ді ти, ем ен ти і сидимо спокійно, отримуємо на повному пасиві кошти. Як працює пул? Вам капає як відсоток, е, від усього пирога. Тобто ви всі ділите цей пул на всіх людей, які беруть участь у цьому пулі. Якщо взяти на практиці, у ю ес ді ти пул набагато більше людей, і тобто ця відсоткова ставка, яка у вас буде протягом тижня, буде менше, ніж в ем ен ти пулі. Тобто в ем ен ти пулі набагато вигідніше брати участь. Але якщо ви не являєтесь холдером ем ен ти, ви, е, ризикуєте на те, що якщо ви откупите монету ем ен ти, вона за цей час просяде. Щоб не брати на себе такий ризик і заробляти, є два варіанти. Ви або берете взайми ем ен ти на біржі BYBIT, або ж відкупаєте ем ен ти з ринку і хеджуєте свою позицію з першим плечем. Хеджування – це коли ви на ту-, таку саму суму відкриваєте шорт по тій монеті, яку ви купили, наприклад, ем ен ти, ви її купили на тисячу доларів, монету ем ен ти, і на тисячу доларів з першим плечем відкрили шорт. І зараз я вам практично покажу, як брати Як брати взайми монету M N T, щоб ви не допускали помилок і щоб вас е, не ліквіднуло. Переходите в фінанси, переходимо в криптопозики, у вас буде на українській. Берете, вибираєте монету, яку ви хочете взяти, наприклад, M N T, а тут вибираєте монету, яку ви даєте в заставу. В більшості це U S D T, але також ви можете подивитися ту, ту монету, яку ви тримаєте, її також можна взяти, дати під заставу. Наприклад, у вас є тисяча U S D T, ви тисячу U S D T положили і взяли взайми на це тисячу двісті вісімдесят дві монети M N T. Але вам постфактум видадуть скільки монет, що у вас буде L T V вісімдесят відсотків. І якщо сама монета M N T буде рости, вас може ліквіднути. Тому ви маєте, ось так як в мене є My Borrowing, ви сюди заходите, як після того, як ви взяли borrow, у вас тут буде відображатися L T V, сума застави, сума borrow, якого ви взяли, і ви маєте контролювати, щоб ця сума L T V не доходила там до вісімдесяти семи, а ліквідація сама буде на дев'яноста п'яти відсотках L T V. Тому будьте з цим дуже обережні. Тому відразу після того, як ви взяли borrow, ви можете частину M N T вернути і мати, наприклад, L T V сімдесят один, як маю я на інших активах. Все досить елементарно. Ви взяли взайми монету M N T і положили її в лаунчпул. За це ви отримуєте протягом тижня відсоток на ті монети, які ви положили. Ось ваш пасивний заробіток. І за тиждень на таких махінаціях можна заробити від одного до чотирьох, а на деяких лаунчпулах це було рідко, але було і п'ять відсотків. На абсолютному пасиві буквально за тиждень. За відсоток на кредитування не переживайте, тому що він дуже-дуже маленький, десять відсотків річних, це дуже-дуже мало. У вас за тиждень, е, зніме там з тисячі доларів буквально один долар. Ось таким методом заробітку на повному пасиві без ризиків я з вами поділився. І як правильно заробляти ще більше і не ризикувати своїми активами, і не втрачати на ринку криптовалюти. Також зараз я пробую новий метод заробітку, такий як премаркет, і детально, чи вийде в мене заробити на премаркеті ордер, чи не вийде, буду писати в себе в телеграм-каналі, посилання на який лишу під цим відео. Тому всім гарного і прибуткового дня, побачимось в наступному відео.